Я вирішила робити пряму трансляцію. Ставлю телефон. Починаємо. Кожного дня ми отримуємо різні інформацію, досвід, переживаємо багато чого. І я пропоную медитацію очищення нашого тонкого фізичного тіла. Ми використовуємо свічку. Люба свічка. У мене спеціальна така футболка, щоб могла заляпати, бо часто. І наш лівий канал ми можемо очищати і центральний канал за допомогою свічки. І зараз ми зробимо дуже просто очищення. Воно, елемент вогню очищає наші емоції. Тому просто беремо свічечку правою долонькою і проводимо по лівому каналу. Ми можемо круговими такими рухами очищати. І я вам скажу, що це просто класний метод. І таким чином очищається наша аура, наше тонке тіло, емоції. І також ми можемо центральний канал. І це допомагає нам бути в балансі та рівновазі. Просто пару хвилин, і ви можете почувати себе набагато краще. Можна дивитися на свічку, можна ставити просто свічку біля себе, коли медитуєте, це теж допомагає. Я дуже люблю елемент вогню, тому що він розслабляє.
І можете через свічку дивитися, вона навіть покращує зір. Ми дуже часто сидимо в телефонах, в комп'ютері, працюємо. І коли ми дивимося через свічку, тоді набагато краще ми себе будемо почувати і бачити. Чому потрібні очищення? Ми знаємо, як класно ми почуваємо, коли ми приймаємо душ. І душ – це очищення не тільки нашого фізичного тіла, але й очищення нашого тонкого тіла. І ми зразу відчуваємо легкість. Так само свічечка, вона миттєво дає легкість в голові. Також ми можемо таке коло навколо голови робити, таким чином теж очищати нашу голову з усіх сторін. Свічкою ми не чистимо праву сторону, тому що вона і так у нас тепла. Але ми можемо голову з усіх сторін чистити. Можна 3, 7, 11 разів робити. І потім побути в тиші. Дуже класно перед сном виключати свої телефони, вимикати і насолодитись тишею, насолодитися собою, своєю тишею, спокоєм. Можемо зараз це зробити разом. Глибокий вдих, повільний видих. Розслабляємо тіло. Я є, цього достатньо.
Не знаю, чи чутно, як сопить мій син, але це так мило. Знаєте, можна спостерігати, бути свідком все, що навколо тебе відбувається, і все рівно відчувати тишу, бути в стані, не дивлячись ні на що. І це просто про вашу суть, про ваше справжнє. Можна робити різні речі, але зберігати стан спокою. Говорити, але теж перебувати в стані спокою. Щось робити, але наче ти не робиш. І це не виснажує. Я тепер хочу побути сама, тому вам бажаю тиші і спокою.